Людям старшого віку, особливо після шістдесяти, лікарі радять щодня починати ранок із правильних продуктів. Це допомагає сповільнити втрату м'язової маси в ногах і підтримати силу. Багато хто навіть не здогадується, наскільки важливим є перший прийом їжі. Часом літні люди обмежуються лише кавою, шматочком тосту чи зовсім пропускають сніданок. Здавалося б, у цьому немає нічого критичного. Та насправді такий звичний підхід поступово послаблює ноги, що ускладнює ходьбу, збереження рівноваги і підйом без сторонньої допомоги. З віком м'язи потребують більшої підтримки. Кожен ранок без поживних речовин збільшує ризик їх ослаблення, скорочення і втрати тієї сили, яка дарує людині впевненість і самостійність. Але є й гарна новина. Існує спосіб зупинити цей процес і навіть частково повернути м'язам витривалість без ліків, вітамінних добавок чи складних тренувань. Головне – поснідати протягом перших тридцяти хвилин після пробудження. Саме цей прийом їжі запускає відновлення м'язів, активізує кровообіг у ногах, зменшує нічні судоми і може відстрочити старіння м'язової тканини майже на десятиліття. Усього п'ять простих продуктів, які часто є вдома, довели свою користь для зміцнення м'язів, підтримки нервової системи і збереження рухливості після шістдесяти. І перше місце в цьому списку займають звичайні курячі яйця. Попри багаторічні побоювання щодо холестерину, сучасні дослідження доводять, для більшості людей, а особливо для літніх, яйця не тільки безпечні, а й надзвичайно корисні. Вони містять повний набір із дев'яти незамінних амінокислот, потрібних для відновлення м'язових волокон. Особливу роль серед них відіграє лейцин – головний стимулятор м'язового росту. З віком організм стає менш чутливим до білкових сигналів, тому літнім людям необхідно більше лейцину та якісного білка. Саме вони допомагають зберегти м'язову масу і силу. Дослідження Іллінойського університету довело: літні люди, які протягом восьми тижнів щоранку з'їдали два яйця, помітно покращували здатність ходити і зміцнювали м'язи. Порівняно з тими, хто уникав білкових продуктів у ранковий час, їхні результати були значно кращими. Адже крім білка, жовток містить цілий комплекс життєво необхідних речовин. Вітамін Д зміцнює кістки і м'язи, вітамін Б дванадцять підтримує роботу нервової системи і координацію рухів. Холін сприяє кращому зв'язку між мозком і м'язами, а гемове залізо покращує кровообіг, знижуючи втому і запобігаючи нічним судомам. Адже якісний кровотік забезпечує м'язи киснем і поживними речовинами. Яйця доступні скрізь і готуються дуже просто. Їх можна зварити не круто чи підсмажити на оливковій олії, уникаючи вершкового масла та жирних оброблених м'ясних продуктів, які шкодять організму.
Другою стравою, не менш важливою для сніданку, є вівсянка з насінням чіа. Вона стабілізує рівень цукру в крові та має протизапальний ефект, що особливо цінно після шістдесяти, коли організм стає чутливішим до різких стрибків глюкози. Такі коливання можуть погіршувати засвоєння білка і уповільнювати відновлення м'язів. А вівсяні пластівці багаті на бета-глюкан, розчинну клітковину, яка сповільнює травлення і захищає від різких підйомів цукру. Наукові роботи підтверджують, що регулярне вживання вівсянки підвищує чутливість до інсуліну і знижує рівень запалення в організмі. А маленькі насіння чіа вирізняються надзвичайно високою поживною цінністю, додаючи сили і енергії. Насіння чіа багаті магнієм, кальцієм, калієм та омега три жирними кислотами. Ці речовини необхідні для роботи м'язів, збереження водного балансу і нормального функціонування нервової системи. Магній допомагає зняти ранкову скутість і зменшити нічні судоми. Омега три знижує запалення, а кальцій разом з калієм підтримують скорочення м'язів і запобігають їхнім спазмам. При контакті з рідиною насіння чіа утворюють ніжну гелеподібну масу. Вона зволожує організм, уповільнює травлення і покращує засвоєння корисних речовин. Для сніданку достатньо однієї столової ложки, доданої в вівсянку. А щоб зробити страву ще поживнішою, можна додати шматочки банану чи жменю чорниці. Банан містить багато калію, який відповідає за баланс м'язів і їхнє зволоження, а ягоди, особливо ожина, насичені антиоксидантами, що сповільнюють старіння м'язової тканини. При діабеті кількість бананів краще зменшити, віддаючи перевагу ягодам з низьким вмістом цукру. Також варто уникати швидкорозчинної вівсянки з ароматизаторами і цукром. Найкращим вибором будуть традиційні або сталеві пластівці. Вони варяться довше, але допомагають стабілізувати рівень цукру в крові. Часто банани недооцінюють через наявність природного цукру. Та насправді це одне з найефективніших природних засобів від судом, яке підтримує водний баланс і роботу м'язів. Середній банан містить приблизно чотириста міліграмів калію, що становить близько десяти відсотків від добової норми. Цей елемент регулює скорочення і розслаблення м'язів, запобігає слабкості і судомам вночі і вранці. Калій також контролює зволоження м'язових тканин. Якщо його бракує, м'язи стають жорсткими, а нервові сигнали нестабільними, що знижує рівновагу і впевненість у рухах. Багато людей похилого віку навіть не здогадуються про нестачу калію. Згідно з даними Центрів контролю та профілактики захворювань С Ш А за дві тисячі двадцятий рік понад шістдесят відсотків літких американців споживають менше калію, ніж потрібно, що негативно впливає на їхню силу і рухливість. Банани – простий і доступний спосіб підтримати м'язову систему.
Головне – правильно поєднувати їх з іншими корисними продуктами. Якщо з'їсти банан натщесерце, він може викликати різкий стрибок рівня цукру в крові. Особливо це стосується людей із діабетом або інсулінорезистентністю. Найкраще поєднувати банан із білком чи корисними жирами, наприклад, додавати його до вівсянки або грецького йогурту. Така комбінація повільнює травлення, стабілізує рівень глюкози та покращує засвоєння калію. Тим, хто має діабет, проблеми з нирками чи приймає ліки, що впливають на рівень калію, корисніше обирати менш стиглі або дрібні банани. Вони містять більше стійкого крохмалю і менше цукру. Можна покласти половину банана у вівсянку з насінням чіа або збити його в білковому смузі. Так вийде природний електролітний напій без зайвого цукру. Банани також є джерелом вітаміну бе шість, необхідного для роботи нервової системи. Крім того, вони містять пребіотичну клітковину, яка підтримує здорову мікрофлору кишківника і сприяє кращому засвоєнню мінералів. Ще один секрет збереження м'язової маси після шістдесяти – це грецький йогурт. Він має густу консистенцію і майже вдвічі більше білка, ніж звичайний йогурт. Одна порція містить близько сімнадцяти грамів якісного білка, включно з казеїном і лейцином, які допомагають підтримувати м'язи. Казеїн засвоюється повільно, забезпечуючи тривале живлення м'язової тканини. Амінокислоти надходять у кров поступово, що особливо важливо для літніх людей. Крім білка, грецький йогурт є чудовим джерелом кальцію і вітаміну Д, які зміцнюють кістки і покращують координацію рухів. Ці фактори допомагають зберігати рівновагу і знижують ризик падінь. У дослідженні, опублікованому дві тисячі двадцять другого року в журналі «Остеопорозіс», зазначається, дорослі, які споживали більше кальцію та вітаміну Д, мали кращу рухливість і рідше страждали від слабкості та падінь. До того ж, грецький йогурт містить пробіотики, вони покращують роботу кишківника, а це, у свою чергу, підвищує засвоюваність магнію та калію. Ці мінерали мають надзвичайне значення для здоров'я м'язів. Зменшення запалення робить їх менш напруженими і більш енергійними. Тим, хто не переносить лактозу, підійдуть йогурти без лактози або варіанти з козячого чи овечого молока, вони засвоюються легше. Солодкі йогурти з доданим цукром, кількість якого може сягати від дванадцяти до двадцяти грамів, варто повністю виключити. Адже надлишок цукру порушує обмін білка, посилює запальні процеси і підвищує рівень глюкози в крові. Найкращий вибір – натуральний несолодкий грецький йогурт. До нього можна додати столову ложку насіння чіа для клітковини та магнію, свіжі ягоди для антиоксидантів і легкої солодкості, а також щіпку кориці для стабілізації рівня цукру.
Грецький йогурт – чудовий варіант поживного сніданку. Він простий у приготуванні, універсальний і містить білки та мікроелементи, що допомагають ногам залишатися міцними, стійкими і рухливими на довгі роки. П'ятим важливим продуктом є запарений батат із натуральною морською сіллю, наприклад, кельтською чи гімалайською. Хоча його рідко сприймають як сніданкову страву, солодка картопля заслуговує на увагу, адже регулярне її вживання здатне суттєво покращити стан м'язів ніг, особливо після шістдесяти. Батат багатий на складні вуглеводи, які засвоюються повільно, забезпечуючи стабільний рівень цукру в крові і поступове вивільнення енергії. Це допомагає уникнути ранкової втоми і відчуття важкості. На відміну від простих вуглеводів, білого хліба чи солодких пластівців, солодка картопля живить м'язи тривалим і рівним потоком енергії. До того ж вона містить калій, магній і вітамін С, які напряму впливають на функціонування м'язів і кровообіг. Вони допомагають правильно скорочувати м'язи, зменшують запалення і підтримують гнучкість судин. А додавання дрібки натуральної солі збагачує організм понад вісімдесятьма мікроелементами, включно з цинком, кальцієм і натрієм. У сукупності вони полегшують роботу нервової системи, знижують скутість і підтримують рівень зволоженості в м'язах. Це особливо важливо для літніх людей, які часто прокидаються з легким зневодненням. Дослідження Французького інституту мінерального харчування, проведене у дві тисячі двадцять другому році, показало, дорослі старше шістдесяти років, які щодня вживали багаті на клітковину, калій та магній продукти, за три місяці продемонстрували сорок один відсоток покращення рівноваги і удвічі рідше страждали від слабкості та падінь. І все це лише завдяки половині солодкої картоплині з дрібкою мінеральної солі. Приготувати її просто. Запарити до м'якості, злегка посолити і з'їсти через десять-п'ятнадцять хвилин після склянки теплої води вранці. Не потрібно додавати масло, цукор чи зефір. Натуральної солодкості батату цілком достатньо, і він не провокує різких стрибків цукру в крові. Ще корисніше поєднати батат із білком, яйцями чи грецьким йогуртом. Таке поєднання складних вуглеводів, білків та природних солей забезпечує збалансований старт дня. Замість тостів чи відмови від сніданку краще звернути увагу на цей простий продукт. Він може стати ключем до зменшення судом в ногах, поліпшення рівноваги і збереження активності та самостійності на довгі роки. Можливо, це здається надто простим, і ви дивуєтеся, чому не пробували раніше. Та насправді склянка води, легка розминка і правильний сніданок здатні змінити стан ваших ніг.
Я бачив багатьох людей, які вже втратили надію, користувалися ходунками, уникали сходів і боялися виходити з дому самостійно. Але коли вони почали додавати у свій раціон правильні продукти і прості ранкові ритуали, їхнє життя почало поступово змінюватися. Крок за кроком вони ставали сильнішими і впевненішими. Щоранку перед вами стоїть вибір – підтримати м'язи чи ігнорувати їхні потреби. Один шлях веде до сили і незалежності, інший – до обмежень. Справа не у віці, а в тому, які рішення ви приймаєте щодня. Якщо вам сподобалося це відео і ви знайшли в ньому користь, підпишіться, щоб не пропустити нові випуски. Поставте лайк, якщо цей матеріал здався вам цікавим, адже це допомагає розвитку каналу. Обов'язково умикайте сповіщення, щоб завжди бути в курсі нових роликів. Мені буде дуже цікаво дізнатися вашу думку. Залишайте коментарі і діліться враженнями. Ваша підтримка важлива.